Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні четвер, 5 лютого. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. На фасадах будинків вулиці Ольги Кобилянської з'явилися порожні місця і навіть дірки. За роботу взялися демонтувальники зовнішньої реклами. Звичайні жителі Німеччини вирішили допомогти українцям не обіцянками, а реальною справою. Буковинські волонтери передали ще один автомобіль в зону АТО. На фасадах будинків вулиці Ольги Кобилянської з'явилися порожні місця і навіть дірки, щоправда, небагато. Відділ охорони культурної спадщини міської ради від сьогодні почали знімати ті елементи зовнішньої реклами, власники яких не мають відповідних дозвільних документів. За роботою демонтувальників спостерігала Надія Величко.
Олена Пушкова розповіла, що попереджувальні листи усім підприємствам, організаціям та фізичним особам, які не мають дозвільних документів на вивіски та інші елементи зовнішньої реклами, роздали ще наприкінці минулого року. Це було, так би мовити, останнє китайське попередження. Однак на нього мало хто звернув увагу.
На жаль, звернулося виключно кілька осіб, а решта вважають, що наші наміри є досить такими несерйозними і якось обійдеться. Але я думаю, що не обійдеться. І сьогодні ми вимушені вживати таких радикальних заходів по демонтажу вивісок, які не мають жодної погоджувальної документації.
Есть определенная процедура. Для того, чтобы вывеску не демонтировали, нужно подать документы в дозвільний центр міської ради. И вот, исходя из этого, как бы получить разрешение или нет. Если есть разрешение, вперед. Если нет разрешения, есть вопрос.
Демонтаж почали з будинку на розі Кобилянської та Ратуші. Тут є такі вивіски, які лише нагадують про колишні заклади. Перелік будинків, з яких планують зняти елементи зовнішньої реклами, розмістили на сайті міськради ще вранці. Кожна друга вивіска однієї з головних вулиць міста. Щоправда, далеко не усі об'єкти направду зняли зі стін будинків.
Ранок почався з того, що під дверима нашого відділу вже утворилася певна черга підприємців, які просять не демонтовувати такі вивіски, оскільки вони усвідомили всю серйозність наших намірів і просять, що демонтують вони самі за власні кошти. Даємо ще трошки часу на впорядкування цієї ситуації. Хто не з'явився, починаємо сьогодні демонтаж.
Чернівчани по-різному ставляться до зовнішньої реклами, однак погоджуються в одному – щось таки треба міняти.
На мою думку, повинні бути не дуже громіздкі, Ну, потрібно, можливо, якась реклама, я не спорю, але, можливо, не настільки великі, які вони є на даний момент. Тому що архітектуру все ж таки міста вони все ж таки трошечки підпорчують, скажімо так.
Це якийсь незрозумілий несмак просто. Це засмучує насправді. А тим більше ці спотикачі, це мені категорично не подобається. Та ніхто на них не звертає увагу насправді. Їх привертається увага тільки тоді, коли подує добрий вітер і воно валяється під ногами. І все.
Смотря яка реклама. Якщо це проросійська пропаганда, то, звичайно, ставлюся дуже погано. А якщо українська, то пожалуйста.
Після того, як на розсуд чернівчан представили проект концепції розміщення та розвитку зовнішньої реклами в місті Чернівцях, чиновникам стало легше пояснювати підприємцям, який саме вигляд повинні мати вивіски в місті. Зараз намагаються працювати навіть на упередження, адже раніше не було однозначної позиції стосовно вигляду і розмірів рекламних елементів.
Сьогодні набагато важче працювати з рекламщиками, які виготовляють такі вивіски, тому що саме з них починається от така нестабільна ситуація. Вони не пояснюють підприємцям, що треба робити, яка вивіска може бути. Їх завдання – максимально велика конструкція, яка коштує найбільш дорого, так, і це їхній заробіток. Тому сьогодні мусимо працювати на всіх рівнях і десь упереджувати, скажімо, такі незаконні явища.
Якщо вивіску знімає МКП «Реклама», вони беруть додаткові гроші з підприємства. Якщо вивіска і надалі висить, накладається штраф з фізичної особи мінімально 850 гривень, юридичної – 17 тисяч гривень. Після вулиці Ольги Кобилянської чиновники обіцяють прискіпливо ознайомитися з дозвільною документацією на зовнішню рекламу інших ділянок міста – Ратуша, вулиця Івана Франка, Університетська, Червоноармійська та інші. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Звичайні жителі Німеччини вирішили допомогти українцям не обіцянками, а реальною справою. Сьогодні до Чернівецького шпиталя вони привезли повний автобус індивідуальних медичних засобів, які передали особисто в руки працівникам Чернівецького шпиталю. Про те, як німці збирають допомогу для українських бійців, дивіться далі в сюжеті.
Я даю это на ваши руки, я думаю, там есть правильно, и вы будете это так забрать, как нужно.
Да, вы на правильном пути, я так понял. Вы на правильном пути.
Кілька десятків коробок з індивідуальними медичними засобами із Німеччини до Чернівців привіз Курт зі своєю дружиною, українкою за походженням Мирославою. Тут і звичайні бинти, і гіпсові, засоби дезінфекції та стерильні рукавички, а ще й багато іншого.
Є маски, наприклад, маски, ну, якщо треба, рукавички, це звичайні такі для лікарні.
Ну, маски то.
Тут є лейкопластири, теж, то фактично в кожній коробці щось є інше.
Цю допомогу для наших бійців зібрали протягом одного тижня.
Чоловік написав своєму знайомому і написав одну статтю в газеті депутату Бундестагу Арнольд Вац. І вони разом організували так, що лікарні в Саксонії, це 6 лікарень, вони зголосилися нам допомогти безплатно дати оці перев'язочні матеріали, тому що перев'язочні матеріали – це саме більш тут потрібні, їх постійно потрібно міняти. І наскільки цей Арнольд Вац нам поміг, то все до купочки ми там звозили вже самі, а чоловік написав статтю в газеті, і просто люди ще відгукалися.
А особисто хірургу Чернівецького шпиталю лікар із саксонської лікарні передав надтонкі протиалергічні рукавички для використання під час операцій. У шпиталі запевнили, що така допомога сьогодні є дуже необхідною.
Необхідно надавати допомогу і, як кажуть, на лінії фронту, і необхідно давати в тилу. Тому це все потрібно, все, як кажуть, негайно до використання.
Мирослава та Курт вже не вперше привозять в Україну допомогу. Минулого разу нашим бійцям вони передали спальні мішки та інші необхідні для них речі. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У 48 років він покинув свій бізнес і пішов добровольцем на війну. Вступив до 25-го добровольчого батальйону «Київська Русь». Незважаючи на те, що сьогодні він оговтується вже від другого поранення, чоловік планує повернутися до своїх побратимів в зону проведення АТО. Більше про людину, яка гордо називає себе укропом і щиро кохає Україну. Дивіться далі.
Я укроп, я доброволець.
Саме так називає себе хотинчанин Олександр, колишній бізнесмен, а сьогодні доброволець. Він захищає незалежність нашої держави. Чоловік стояв на Майдані, після якого записався добровольцем до батальйону «Київська Русь». І вже за 2 тижні його з іншими хлопцями направили у Дебальцево. Розповідає, що спочатку місцеві їх зустріли досить привітно.
Ну, ви розумієте, в цій війні, на жаль, оборонні позиції – це границі населених пунктів. Ну, чомусь так. Коли зайняли оборону, да, виходили люди, виносили, скажімо так, і їжу якусь, і, ну, підтримували, була підтримка. Навіть дехто з ними, з місцевих жителів, були з українськими прапорцями там на машині чи на... Це було тільки на початку. Потім, ну, зрозумієте, якщо у вас в кінці городу, якщо у вас приватний будинок чи під вікнами квартири, стане бойова позиція, і вас будуть постійно обстрілювати. Постійно. Яке відношення? Знаєте, як на Буковині кажуть, або граєте, або гроші вертаєте.
Його батальйон тримав оборону Дебальцева. І за 5 місяців, які Олександр був на передовій, він дещо розчарувався.
Постійні обстріли, незрозуміле перемир'я. Ну, яке перемир'я? Тут убивають один одного. І тут же возять вугля. Договорився Кучма в Мінську, вивезли вугля. Договориться, що зараз? Продадуть Щастя і продадуть Дебальцево.
Також Олександр не розуміє, чому, якщо це антитерористична операція, то мають згинути пересічні.
А що я хочу сказати про війну? <coughs> Скажу, якщо це антитерористична операція, так? Ну, уявімо, не дай Бог, терористи захвачують в Чернівцях аеропорт. Хто його повинен відбивати? Я? Ну, це терористи повинні відбивати, міліціонери, спецгрупи якісь, так? Якщо це антитерористична операція, в країні 350 тисяч міліціонерів. Я з радістю буду патрулювати вулиці. Хай йдуть воюють. Якщо це війна, то, напевно, треба вводити військовий стан.
Його підрозділ 5 місяців прожив в окопах, в них не було навіть палаток. І коли Олександр вийшов із потяга на мирну землю, був шокований.
Окопи, землянки. Коли вийшов, ну, шокований. Вийдіть в Чернівці, вийдіть в центр міста, покрутіть головою, побачите, що в Україні війна. То не побачите. І ви знаєте, виходиш і такі питання якісь. Ну, зрозуміло, да, в мене є ідея, не повірите, я люблю Україну. У мене немає нижніх зубів. Волонтери, дякуючи волонтерам. Мені роблять протез, мені вкладуть протез, і я повернуся. Але от, ну, виходиш і, знаєте, таке, ну, якщо це війна, що мені більше всіх треба. Ну, так чи ні.
Чоловік розповідає, що не засуджує тих хлопців, які відступають зі своїх позицій, бо розуміє, що вони не військові, а звичайні українці.
Відступають, коли розуміють, що тебе не підтримують. Зрозумієте, коли от тебе кинули десь, і ніби як і наказу нема, і ну, що просто вмерти. Ну, не готові. Це не... У нас є кадрові офіцери, якісь спецпідрозділи, люди, які все життя за це получають зарплату, квартири, пенсії, розумієте? Якщо в такі якісь місця, то повинні стояти вони.
Олександр закликає чернівчан не боятись повісток.
Хочу звернутися, от, хто зараз отримав повістку, силою на передову чи в якісь активні бойові дії ніхто нікого не тягне. Навіть ті люди, які попали туди, вже відчувши там, скажімо так, бойовий дух і побачивши, що є багато людей, які самі рвуться, і якщо ти не хочеш, ти не будеш. Ти там в другому ешелоні, десь на кухні, в штабі. Ну, якщо ти не хочеш, ти не будеш. Там достатньо людей, які скажімо так, самі рвуться вперед.
Попри те, що сьогодні Олександр в Чернівецькому шпиталі лежить вже з другим пораненням, він каже, що не покине своїх побратимів і повернеться після одужання до них знову.
І я повернуся не помирати, я повернуся перемогти. Ну, і ті хлопці на сьогоднішній час, от моя рота в оточенні.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинські волонтери передали ще один автомобіль в зону АТО. Міцубісі Паджеро пригнали з Литви і незабаром він мандруватиме степами Донбасу. Передавали його Збройним силам України в обласному військкоматі. Туди ж завітала і наша знімальна група.
Ця автівка ще не доїхала до зони АТО, але вже забита майже повністю. Волонтери везуть їжу, засоби особистої гігієни. Їх хлопцям передали бізнесмени Калинівського ринку.
Це мої друзі, це наші друзі, це наші захисники, це ми знаємо цих людей. Ми раніше з ними здибалися, просто вони в даний час служать там, а ми тут, і ми мусимо їм якось допомогти.
Вже більше 10 місяців військові з Чернівецької області, колишній мотопіхотний батальйон територіальної оборони, виконують накази на сході України. З області вже поїхало 10 спеціалізованих автівок, які передавали волонтери, але і ця не буде зайвою.
Необхідність такої машини там дуже, дуже велика, тому що батальйон розкиданий більше 100 кілометрів в різні боки від базового табору. Там піски, фактично нема доріг, по бездоріжжю треба їздити і перевіряти, надавати допомогу, забезпечити зброєю, боєприпасами, матеріально-технічними засобами наших хлопців, які знаходяться по різні боки від базового табору.
Вартість машини хлопці не розголошують, лише кажуть, що її тактико-військові характеристики якнайкраще підходять для роботи в польових умовах.
Тут є гарна резина, яка буде там більше все піски, воно буде дуже гарно проходити. Ми так вибирали, що він був на рамі, що він був, ну, відповідно, машина, яка повноведуча, яка могла би проходити всі шляхи, куди їй треба буде їхати.
Вже в п'ятницю волонтери поїдуть на схід, аби передати транспортний засіб військовослужбовцям. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях по проспекті Незалежності сталася надзвичайна ситуація в приміщенні котельні. Саме по такому сценарію відбувалися навчання управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Метою тренувань є вдосконалення дій служби цивільного захисту в разі виникнення аварій техногенного характеру в умовах введення режиму підвищеної готовності в області. Детальніше знає Петро Гайдащук.
Згідно задуму навчань, в одній з котелень, що знаходиться на проспекті Незалежності, сталася розгерметизація магістрального трубопроводу середнього тиску, що проходить від газорозподільчої станції. Згідно плану, після евакуації персоналу котельні на місце події прибули рятувальники.
Проведено евакуацію з будівлі котельні приблизно до 50 осіб. Особовим складом, не задіяним в гасінні пожежі, проводиться поквартирне оповіщення та евакуацію людей з рядом стоячого житлового багатоквартирного будинку.
Також на місце події прибули аварійні бригади комунальних підприємств, медики та правоохоронці. Екіпірувавшись у термостійкі костюми, пожежники провели розгортання та взялися ліквідовувати умовне джерело вогню, не допускаючи його розповсюдження. Тим часом їхні колеги-рятувальники взялися оцінювати ймовірні збитки, яких могла б завдати реальна ситуація.
Внаслідок цього виникла загроза відключення від теплопостачання близько 250 будинків, серед яких лікарні, дитячі будинки, будинки інфраструктури та понад 3 тисячі громадян.
Одразу ж після цього від персоналу котельні надійшов виклик про виявлення на їх території підозрілого предмету. На місце виклику прибули фахівці вибухотехнічної служби, які знешкодили предмет.
Розвернули обладнання, було прийнято рішення про руйнування предмету. Значить, одним із способів за допомогою заряду малої потужності. Ну, відповідно, оболонка була зруйнована, було встановлено, що там знаходиться противотанкова міна з взривателем. Ну, по зовнішнім ознакам оцінена як учбова.
Власну оцінку діям своїх підлеглих та залучених служб дав керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області.
Усі служби спрацювали оперативно, з поставленими завданнями справились в визначені терміни, тим самим продемонструвавши свою готовність до дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вже найближчими вихідними в Чернівцях відбудеться прем'єра сімейної вистави «Енні». В Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської буковинці та гості міста зможуть переглянути музичну виставу для всієї сім'ї «Енні». Це історія дівчинки, яка виховувалася в дитячому будинку. Наша знімальна група побувала на репетиції. Як все було, дивіться далі.
Чернівецькі глядачі на сцені Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської зможуть побачити виставу «Енні». Це всесвітньо відома історія про маленьку дівчинку, яка виховувалась в сиротинці. Проте у Енні є мрія – мати справжніх батьків, які б її любили. Попри те, що вихователька у притулку для дітей знущається з дівчаток, головна героїня не перестає мріяти про краще життя. У цій виставі вперше в Чернівцях головну роль зіграє восьмирічна дитина. Виконавиця головної ролі розповідає, що не очікувала, що на сцені можуть бути щирі емоції.
Я не знала навіть, якщо на сцені можна по-справжньому плакати.
І це от в мене так, якщо так добре зіграєш, відчуєш цю роль, ти заплачеш.
Проте ця вистава також здивує глядачів не тільки акторським складом.
Спосіб існування тут інший трошки, ніж в українських п'єсах і в інших. Тому це буде цікаво, я думаю, для чернівців це буде якась бомба, тому що такого ще не було, щоб і діти, щоб актори. І я сам був в залі на репетиції, дивився, десь і плакати хочеться, десь сміятися. Ну, буде чіпляти, я думаю, такий матеріал.
Прем'єру вистави «Енні» на сцені Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської кожен бажаючий зможе побачити вже у найближчі вихідні.
Запрошуємо вас усіх на нашу прем'єру Енні. Приходьте всі! Там буде дуже цікаво!
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
126 дипломів вручили випускникам Чернівецького вищого комерційного училища Київського національного торгівельно-економічного університету. Випускний вечір майбутніх кухарів та кондитерів провели в Чернівецькому академічному палаці за участі батьків та інших студентів училища. Про це в нашому наступному сюжеті.
Майбутні кухарі, кондитери, офіціанти та бармени отримали сьогодні свої довгоочікувані дипломи. Випускники здобували ці професії протягом 1,5 та 3,5 років. Директор Чернівецького вищого комерційного училища Київського національного торгівельно-економічного університету Микола Кирилюк розповідає, кожного року йому шкода відпускати випускників.
Ці люди отримують диплом, йдуть у вільне життя, йдуть у трудове життя. Є такі спеціальності, де вчилися у нас 1,5 року, а є такі, які 3,5 роки. Найбільше ці діти, ці учні були найбільше з нами, і нам десь жалко і розлучатися з ними, але життєвий процес такий, що настає час, коли їм на зміну прийдуть інші учні, а на даний момент йдуть у трудове життя.
За словами директора, навіть у смутний для країни час вирішили організувати невеличкий концерт, адже випускний буває раз у житті. Привітати випускників в особливий для них день прийшли батьки, друзі та інші студенти. Викладач Клавдія Федорович розповідає, сьогодні випускниками стали 28 її вихованців.
І сьогодні я випускаю групу, яка опановувала професію на протязі 3,5 років. Група дуже прекрасна. У нас сьогодні таке гарне свято і заодно трішечки таке, знаєте, тяжко. В групі у нас було 28, і всі 28 ми випускаємо.
Клавдія Федорович також є випускницею цього навчального закладу. За час своєї професійної діяльності вона мала більше 50 груп випускників, однак цьогорічні їй запам'ятались особливо.
Ця група, ви знаєте, вона настільки зібрана і З бажанням опановувала професію, що вони це відмітились. І в всіх заходах, які проводились в училищі, вони займали призові місця від першого по третє. Оце вони цим відзначилися.
Випустивши 126 спеціалістів, училище планує вже в наступному семестрі прийняти ще більше, бо охочих багато. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.